Друге питання. Поширена помилка, коли там люди вісімдесят плюс заповідають спадщину внукам. Ну, бо там з дітьми в них не так вдалося, чи діти непорядні. Ну, різне таке буває. Ну і от там вісімдесят п'ять років людині, жін-, жінки у нас більше живуть, то заповідає там внуку, якому, наприклад, сорок, а його мамі, того внука, вже за шістдесят, вона пенсійного віку. І забувають такі люди про обов'язкову частку у спадщині, яка буде належати їхнім спадкоємцям по закону першої черги. І от тоді починається така катавасія. Фактично склавши заповіт, заповіт на внуків, бабусі сварять дітей зі своїми внуками. Своїх дітей зі своїми внуками. Тому що зустрів такий випадок, то якщо вже вирішили заповісти чи ще якось, то якось так, щоб це перейшло все без усяких обов'язкових часток. От таке питання. Нагадую, можливість в прямому ефірі поставити питання.